Друзі, вітаю! Мене звати Ірина. І сьогоднішня тема – чому чоловіки йдуть із сім'ї і як жінки можуть цьому запобігти. На жаль, багато сімей розпадаються, іноді навіть після багатьох років спільного життя. І ми часто бачимо, як чоловіки втрачають інтерес до стосунків, особливо в пострадянських реаліях. Але ж чому це відбувається і чи може жінка вплинути на це? Так, все починається з вибору чоловіка. Це перший і один з найважливіших кроків. І хоча ми всі різні, жінка має вміти обирати того, з ким вона зможе будувати не лише пристрасть, але й взаємодії на рівні рутини. І найголовніше, що потрібно чоловікові, це повага, бо без неї не буде сім'ї. Це не просто красиве слово, це визнання його вкладу, подяка його праці, час із родиною. Не сприймайте за належне, що він заробляє, допомагає, проявляє ініціативу. Він має відчути, що його цінують. Сьогодні, на жаль, багато дівчат знецінюють молодих чоловіків, чекаючи від них мільйонів, називаючи це базовим мінімумом. Але якщо ти очікуєш чогось, будь готова і відповідати. Важливо не лише брати, але й давати. Якщо хочеш надійного чоловіка, будь сильним тилом для нього. Цінуй, коли він поруч, коли просто є. Інтимна близькість теж має велике значення. Якщо чоловік не відчуває бажаності та тепла вдома, є ризик, що він почне це шукати де-інде. Ну, до прикладу, моєму чоловікові дуже важливо, щоб я його вранці проводжала на роботу. Також зустрічала з роботи, щоб разом снідали та вечеряли. Дивилися ввечері фільми, проводили час разом. Так, це дрібниці, які створюють відчуття любові та єдності. Пара має залишатись парою, а не лише батьками чи сусідами по побуту. Дуже важливо знаходити час один для одного, без дітей. Гуляти, подорожувати, влаштовувати маленькі побачення. Якщо стосунки тримає лише спільний побут чи діти, рано чи пізно все розвалиться. Спільні інтереси також зближують. Це може бути хобі, поїздка або ж звичка разом готувати. Я обожнюю разом готувати. Всі ці моменти створюють зв'язок.
Але це все тримається на довірі, і якщо її немає, все руйнується. Не підозрюйте, не принижуйте, не контролюйте. Чоловік повинен себе відчувати вільним, а не загнаним в кут. Перевірено. І не менш важливо саморозвиток жінки. Вона має бути цікава сама собі, мати власне життя, хобі, інтереси. Бо неможливо поважати людину, яка не поважає сама себе. І не можна будувати життя тільки навколо, як ж йому догодити. Стосунки мають бути комфортними для обох. Якщо тобі з цим чоловіком не по собі, немає сенсу його втримувати. Бути собою – це ключ. І якщо ти живеш щиро, тебе цінувати. Колись мене запитала одна розумна жінка, що найважливіше для людини. А я така: розум, любов, душа. А вона каже: ні, комунікація. Комунікація дуже важлива, основа основ. Комунікація – основа всього. Говоріть чесно про себе, про свої почуття, про очікування. Не забувайте про романтики, маленькі сюрпризи, легкий флірт між вами, приємні слова – усе це тримає зв'язок між вами. Окрема тема – гумор. Спільний сміх, вміння пожартувати одне з одного, без образ. Це як емоційний клей для стосунків. Я обожнюю, коли мій чоловік жартує. І всі нам говорять: о, ви на одній хвилі. Легкість, жартівливість і вміння розрядити ситуацію – саме це рятує багатьох пар в напружені моменти. Якщо ви разом смієтеся, це означає, що між вами є зв'язок. І навіть у побуті жарти не дозволяють вам скотитися у рутину. Іноді один вдалий жарт робить більше, аніж сто серйозних розмов. І пам'ятайте про баланс. Кожному з вас потрібен простір на себе і час разом. Злиття в одне ціле – це красиво, але індивідуальність – це важливо. Отож, втримати чоловіка – це не про маніпуляції, не про стратегії і не про контроль. Це про щирий інтерес, вдячність та повагу. І якщо вам цікаво, я із задоволенням запишу нове відео про критерії, за якими я обираю людей у своє життя. А зараз поділіться у коментарях своїм досвідом.
Що було у вас в стосунках? Чи були моменти, де ви втрачали зв'язок? Друзі, якщо вам відгукнулось, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей в нових відео.